Складний тиждень на Одещині. Росіяни напередодні знову вдарили ракетою по Одеському району. Є 4 жертви, зокрема і підліток. Докладніше про ситуацію розкаже нам Олександра Ченкова. Вона з нами наживо. Олександре, я вітаю. Яку інформацію маєш на зараз?
Вітаю, Анастасію. Росіяни дійсно протягом останнього тижня щодня обстрілюють Одесу та область. І вчора ввечері вдарили балістикою по передмістю. На жаль, загинуло четверо людей. Серед загиблих 43-річна жінка, 22-річний хлопець та 16-річна дівчина. Ще одна жінка від отриманих травм померла в лікарні. Загалом 10 людей отримали поранення, 9 з них наразі у лікарні, четверо постраждалих у вкрай важкому стані. Росіяни вдарили по фермерському господарству, де жили та працювали люди.
Испугались, конечно. Весь дом дрожал, как и не испугаться. Я думал, сейчас второй еще придет так ближе. Ну, были такие взрывы еще, когда вот станция, эта электростанция взорвали. То же самое такой взрыв был.
Через руйнування двоповерхової будівлі під завалами опинилися люди. Рятувальникам вдалося витягти чотирьох постраждалих. Утім, на жаль, троє загинули під уламками. Робота оперативних служб ускладнилась і через повторну повітряну тривогу.
Дуже багато людей, паніка, крики були, і ще дуже ускладнювало те, що була повторна повітряна тривога. Якраз цей момент, коли людей спускали з другого поверху і були поранені, медики надавали допомогу, і повітряна тривога, і треба було так само всім оперативним службам так само в безпечне місце.
Сьогодні на Одещині оголошено день жалоби через загибель людей внаслідок російської атаки по портовій інфраструктурі. Кількість жертв збільшилась до 8 і не встигли ми оговтатись від попередньої трагедії, як росіяни знову вбили на Одещині цивільне населення. Ми продовжимо працювати на місці та слідкувати за інформацією. Детальніше розповімо вже за півгодини. Настю.
Олександре, я вам дякую. Це була Олександра Ченкова про наслідки чергового терористичного удару росіян по Одесі.